YouTube, привіт! Сьогодні у нас такий коротенький відеоогляд розпакування комп'ютерної бездротової миші від компанії MCHOSE, модель A7 Ultra. Чим цікава і особлива ця модель? Вона по формі дуже схожа на Logitech G Pro Wireless, яка є легендарною. От, по ціні вона 2000 гривень коштує. Що тут є? Тут сенсор топовий PixArt 3950. Контролер в миші сучасний Realtek. До речі, деякі виробники навіть надають йому більшу перевагу, чим такому відомому контролеру від Nordic фірми. Він дуже енергозберігаючий і при батареї 500 мАч ця миша дуже довго має жити від одного заряду. Тут далі у нас вага має бути менше 60 грам. Ось, і кнопки тут ніби як ультра мають бути Omron оптичні на 70 мільйонів натискань. Але по інформації виробник також випускає ці моделі ультра з кнопками Omron на 100 мільйонів механічними. Ну що, давайте подивимося. Ось така от коробочка, зверху миша голубого кольору. Так, що у нас тут по комплекту? Комплект тут має бути мінімальний. Шнур з перехідником. Це не донгл, це перехідник. Сам приймач буде в миші, він дуже маленький. Ось гріпси і така от картоночка. Запасних гладів тут немає. Так. Дивимося на саму мишу коротко. Так, це можна ще прибрати. Так, ну ось така от миша. Виглядає дуже симпатично. Три режими роботи. Дротовий, 2,4 Гц і Bluetooth. Так, відсік де донгл. Так, ну давайте. Як натискаються кнопки? Так, це механічні кнопки, це не оптичні. Мабуть, Omron на 100 мільйонів натискань. Але натискається дуже гарно. Без претревела. Пост-тревел, ну, дуже мінімальний, сайд-тревела немає взагалі. Кнопки поставлені чітко, якісно.
TTC Gold. Скрол, енкодер тут. Чіткі відсічки. Якісний. Так, по корпусу. Згин. Не тріщить. Дно. Верх. Корпус якісний. Суцільний монолітний на рівні Logitech. Так. Що у нас по вазі? Зараз давайте заміряємо. Це разом з донглом. Відніміть 2 грама, якщо донгл забрати, буде на 2 грама легше. Так. Ну і тепер давайте порівняємо з... Ну, давайте вважати цю мишу еталони. Це Beast X Max в кольорі 25 року молочному. А тут максимально вже допрацювали клік. І ці проблеми, які були в ранніх версіях, тут вже їх немає. Послухаємо. Ну, майже ідеально. Скрол десь на рівні. Давайте подивимося, як вони будуть виглядати. Форма схожа. Так, профіль кнопок. І як висновок. Щодо переваг цієї моделі. Це якісний корпус. Він не хрумстить, суцільний, твердий. Основні кнопки тут реалізовані без особливих тревелів, нажимається чітко. Скрол на якісному енкодері реалізований чудово, м'який з відсічками. Бокові кнопки теж тут до переваг, вони краще, ніж в версії L7 Ultra цього самого бренду. Нажимається краще, чіткіше, їхня площа більша. Вага миші 56 грамів. Ось, з батареєю 500. Контролер Realtek з новіших, дуже енергозберігаючий. Ця миша буде тримати заряд довго. І, звісно, ціна. За цю ціну, в принципі, це є конкурент Logitech G Pro Wireless. Якісний, зручний. От, щодо недоліків. Чорні глайди. Це не обов'язковий недолік, але ці глайди повільніші, ніж стандартні зазвичай білі. Проте вони більш контрольніші і гарно відчувають текстуру килимків з тканини. І мені, наприклад, це навіть більше подобається.
Що можна сказати ще з недоліків? Це погана рекламна кампанія, погана інформація виробника, яка ввела оману покупців на рахунок кнопок. Тут в цій моделі A7 Ultra попадаються як оптичні, так і механічні кнопки. І ви можете купувати мишу в надії мати оптичні Omron, а виявиться тут механіка, як саме в цьому випадку. Проте не засмучуйтесь, механіка тут якісна, і в порівнянні з реалізацією на оптичних вона має більш виражений і чіткіший клік, краща віддача. Ось, в кого які вподобання. В принципі, я можу рекомендувати цю мишу до покупки за свою ціну.